І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я вам покажу, як обустроїти дім в а, Toca Boca. Ну що, погнали! Давайте построїмо готель. Дивіться, я тут вже чуть-чуть обустроїла. Ну що, убираємо це. Все. Отак. Це теж убираємо стіл. Так, дивіться, я думаю, що в оцій маленькій комнаті можна, типу, зробити отакий масажер. Отакий от. А от тут можна зробити комнату для якоїсь маленької дівчинки. Чутку маленької, знаєте, такою можна отаку кроватку поставити для неї. І дивіться, тут є, можна їй поставити отакий, отакий. От, от сюди, я думаю. А тут, думаю, що отакий столик можна. Хоча я думаю, що тут можна, дивіться. Дивіться, отакий столик, а це можемо вибросити. Можемо ще отакий туалетний столик тут поставити. Ні, воно якось не так смотриться. Отакий столик можна обої поміняти. Можна отакий, думаю, що більше отакий пол підходить. І отакі, отакі обої. Дивіться, давайте поставимо ось сюди якусь картину, типу, отаку. Чи ні? Можна отак поставити, дивіться. Отак. І шкаф можна поставити. Отакі полочки. Шкаф давайте лучше.
Давайте пододвинемо чуть-чуть, чутку. Чутку чуть-чуть. А сюди на оцей стіл можна поставити щось поїсти. Таке морозиво і якийсь лимонадик. Отакий лимонадик. Хоча можна, знаєте, який отакий. Чи ні? А, отакий можна лимонад, а їжу можна, дивіться, ой, отаку. Так, я зараз теле, тарелочку. Отак. Кавунчик і персик. Отак. Отак красиво дуже. Так, тепер обої. От здесь. Отакі. І поло такий. А тут можна поло такий, дивіться. А обої, м, думаю, що отакі. Чи можна отакі ж? Да. Отакі. А тут от треба убрати. І це теж. Так. Давайте тут отакі білі. О, мені подобаються вони. Тепер давайте отаке. Воно дуже красиво так бачиться. Можна тут чутку таких дерев поставити. Отак. На це розвернемо. І отут теж. Тут можна пальмочку. А тут вместо цього можна отаку пальмочку. А тут саме можемо поставити, дивіться, такий домик і сушилку. Тут домик можна, а тут сушилку.
Домик і мангал, дивіться. Фонтанчик маленький. Давайте більше отакий. І фонтанчик маленький. А тут великий. Тут віддихати можна. Отак поставити. Дивіться, ну, перший етаж ми обустроїли вже. Отакий він у нас получився. Отакий. Тепер переходимо на другий етаж. Отак. Так, оце все вбираємо. Це теж. Дивіться, я думаю, що тут можна поставити, типу, отакий коврик. Отакий коврики. Хочу, типу, щоб цей, типу, зал був заповнений ковриками. Типу, таке буде із великих ковриків буде коврик на всю кімнату. Отак. Ось, дивіться. Отак. А тут маленькі отакі. Може, отак. Все. Отак. І дивіться, о, заходимо сюди. Це сюди можна. От м'ячик, отакий м'ячик ще синій, отаке. Гантелі от, от сюди. Це сюди.
А думаю, що оце можна сюди, а оце сюди. Прикольно, так? Так, давайте кухню. Кухню. Думаю, що отак. Отак. М, Отак. Отак. Це сюди. Це отак, отак. М, Отак. Угу. Напій і отаке. І тарілки. Можна отакий бокал, дивіться, отакий красивий. І ще листочок. І отаку тарілку. Ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забудьте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати побільше у моїх відео. Усім